Друзі, всім привіт! З вами Артем і ви на каналі eScooterLAB. В сьогоднішньому відео хочемо показати, як встановити муфту замість вузла складання на самокатах Xiaomi. До нас приїхав ось такий от пацієнт. Значить, у нього вже стоїть не рідний вузол складання. Як бачите, ось так от зламався вузол складання, частина залишилась в трубі. Зараз ми це все діло будемо знімати, вибивати і встановлювати ось таку муфту. Це муфта українського виробництва. Дуже якісна і міцна. Мені дуже подобається якість виконання. Дуже... Я забув, що я мав сказати. Та й ладно. Виглядає супер. Якість топова. Зараз будемо її ставити на цю прошку другу. Пару слів про те, чому людина вирішила поставити саме муфту, а не вузол складання. Справа в тому, що цей самокат використовується в прокаті, і такі вузли, як вузол складання, в принципі, не виживають в таких умовах. Тому було прийнято рішення поставити муфту замість вузла складання, щоб цей вузол був безпроблемний. Так, є деякі мінуси. Найголовніший мінус у цьому всьому питанні в тому, що самокат не буде складатися. Але для задач людини, яка нам його прислала, це нормально. Тобто ми зараз поставимо муфту і ця проблема пропаде. В нашому випадку вузол зламався і частина вузла залишилась в рульовій трубі. Цю частину необхідно вибити. Принцип заміни буде такий самий, якщо б у вас був би вузол цілий. Для початку нам необхідно відкрутити винос від труби, щоб взагалі звільнити трубу від верхньої плати. І щоб у нас труба була в руках окремо від усього іншого.
Добре. Добре, зараз візьму шуруповерт.
Чудово. Після того, як відкрутили 4 гвинта виносу, знімаємо винос, відключаємо верхню плату BLE від провода BLE, який йде від контролера. Потім можна потягнути тросик для того, щоб звільнити його з ручки гальма, і у нас кермо вільне. Після цього нам необхідно зняти оцю резинку і вийняти два дріт BLE і тросик та сорочка гальма із труби. Тут у нас просто резиночки немає, але якщо вона тут є, її також треба зняти. Виймаємо. Чудово. Тепер труба у нас вільна від усього, і вона готова для того, щоб вибити цю пошкоджену частину із труби. Тепер нам необхідно відкрутити це пластикове кільце. Воно тут відкручується шестигранником на 2,5. Добре. Гвинтик сюди. Це кілечко знімається. Прибираємо його, воно не потрібно. А з іншої сторони у нас є штифт, який необхідно забити всередину труби. Тобто з однієї сторони у нас гвинтик вкручується, а з іншої штифт. Зараз ми його заб'ємо всередину. Чудово, штифт ми, бачите, забили всередину і він випав. Добре. Тепер необхідно зробити наступне. У мене є щось типу лому. Нам необхідно цю частину вибити. Тобто я буду зараз використовувати зворотній молоток. Я беру лом і вставляю його всередину труби. Як бачите, лом впирається. Якщо я зараз буду стукати, вже вибив. Тобто принцип який? Ми заводимо якийсь предмет всередину труби, металевий, він має бути міцний, для того, щоб ударами труби об, в нашому випадку цієї площадки із пенька, вибити цю верхню частину.
Тобто ми її вибили. Ось зламана частина, яка має бути тут, вибита. У вас в даному випадку, якщо ви будете міняти цілий вузол складання, у вас буде вибиватися ось вся ця частина разом зі зламаною. Далі перейдемо до частини, де треба відкрутити сам вузол складання. Для цього треба відкрутити два гвинти, які кріплять вузол складання до передньої вилки.
Зараз. Так, от простіше. Ага. Добре.
Відкрутили. Далі відкриваємо вузол. І всередині вузла у нас також є гвинт. Його також ослабляємо і відкручуємо. Добре. Після чого кладемо гвинти на місце і знімаємо вузол. Все, супер. Старий вузол ми викидаємо. Беремо нашу муфту. Ось вона. І дивимось. Як бачите, тут є на вилці закручений гвинтик для того, щоб якщо ви відкрутили вузол, щоб вилка не впала і не випала зі стакану. В самій муфті є ось такий виріз, тобто це значить, ця частина ставиться сюди, сюди ставиться труба. Добре. Ну, нам необхідно ослабити ці гвинти.
Так, ослаблено. Добре.
Чудово. І вирізом ставимо сюди. Супер, поставили. Після чого нам необхідно взяти гвинт, який стояв до цього в вузлі складання, і ось такий ексцентрик, я не знаю, як це правильно назвати. Ставимо цю частину назад і притягуємо вилку до нашої муфточки.
Муфта притягується цим гвинтом до нашої вилки самокату. Так, крутимо, крутимо. Так, все, вже не крутиться.
Перевіряємо, вилка гарно обертається. Тепер беремо нашу трубу і шукаємо отвір. Отвір під виводи дротів має бути з цієї сторони. Так, добре.
Зараз тут у нас.
Справа в тому, тут що щось намагались клеїти, і на трубі на самому низу є заосенці. Тому я їх зараз спробую зчистити, чим у мене тут під руками є, щоб ми засунули. Так, друзі, насаджуємо трошечки сюди трубу і через дощечку обов'язково забиваємо. Все, далі не йде. Наша муфта, в принципі, встановлена. Зараз ми все це затягнемо і все, що ми роз'єднували, підключимо назад, підкинемо назад руль, все закрутимо і муфта буде встановлена. Так, затягуємо тут гвинти. Затягнута вона має бути гарно. Тобто відчуваєте, що гвинт вже не тягнеться. Цього достатньо.
Угу.
Чудово. Так, тепер повертаємо назад тросик, ручку для ручки гальма назад. Так, спочатку просовуємо провід BLE. І зустрічаємо його зверху. Далі просовуємо сорочку і тросик ручки гальма і зустрічаємо його тут. Чудово. Тут все випрямляємо. Ставимо фіксатор. Тут необхідно поставити обов'язково резинку, тому що ці дроти, дріт і сорочка гальма буде перебиватися об отвір технологічної рами. Далі беремо нашу голову самокату, беремо гвинти Під'єднуємо провід BLE. Підтягуємо його знизу, ставимо назад винос руля і після цього починаємо закручувати, не затягуючи кожен гвинтик виносу. Дуже обережно. Добре, наживили, не затягуємо. Далі наступний гвинтик. Не затягуємо. З іншої сторони. Після того, як коли всі вже гвинти закручені, можна затягувати. І руками вже протягуємо, щоб не зірвати шляпку гвинта або різьбу. Також, якщо гвинт вже не обертається, ми не тягнемо, щоб не зірвати. Добре. Тут так само. Супер. Тепер беремо ручку гальма, просовуємо сорочку, вставляємо, повертаємо назад нашу гумку. Чудово. Все, повернули все назад. А тепер, коли ми тут все зібрали, тут можна підтягнути провід BLE. І обов'язково ми тут поставимо потім гумку для того, щоб тут тросик і провід не перетиралися. На цьому, в принципі, встановлення муфти завершено. Виглядає це Таким чином. Тобто у нас жорсткий зв'язок між рульовою трубою та вилкою, де закріплений мотор. Нічого не деренчить, не скрипить, нічого не скрипить, не бовтається. Тобто для задач клієнта, який відправив нам самокат, муфта буде виконувати свої обов'язки на 100%. Якщо вам, наприклад, також не треба складати постійно самокат, ви його в принципі не складаєте, і ви завжди у вас є проблеми зі штифтами, з осями в вузлі складання, то цей варіант, на мою думку, заслуговує на життя. Тим паче такий якісний продукт, який зроблений в Україні. Нам дуже подобається якість такого продукту. Друзі, дякую за перегляд. Я сподіваюся, що це відео було цікавим та корисним для вас. Прошу писати в коментарях, які є питання, які вас цікавлять. Це буде нас спонукати знімати для вас нові відео. Бажаю вам гарного і мирного неба і до скорих зустрічей.